Всім привіт! На заміну старому телефону Sigma Extreme IT67M, якому вже майже 4 роки, у якого відклеїлась бокова захисна гумова накладка, було побито та замінено пластик екрану, вирішив зробити заміну на новий телефон, теж фірми Sigma, але іншої нової моделі. Сьогодні забрав його з почти і зараз хочу зробити розпаковку і огляд, що знаходиться в комплекті. Так, додатково замовив карту пам'яті на 32 ГБ, це максимальна пам'ять, яку він підтримує. А новий телефон Sigma Extreme PA68. IP даного телефона 68, тобто він пиле, волого захищений. Так, обережно знімаю пломбу. І дивимось комплектацію. Так, одразу ми бачимо телефон. Ось такий в нього вигляд. Чорно-червоний, є ще чисто чорний. Що можу сказати про розміри? Вони трошки більші, ніж минулий телефон. Десь по висоті, десь міліметрів на 10, мабуть, більший. Тут більш компактний в руці. Але тут більший екран, більші кнопки і, здається, батарея теж трошки потужніша. Ось написано IP68. Такий трошки броньований телефон. Це ж захисна така накладка по бокам. Окремо є кнопка на ліхтарик. Батарея 2500 мА. Виробник пише, що повинно тримати в районі 2 тижнів. Камера тут 0,3, це можна сказати, що її немає. Так, дивимось комплектацію далі. Я ще не дивився. Так, батарея 2500 мАч. Далі йде зарядка. На цій моделі вже нарешті встановили Type-C. Такий моноблок Type-C.
Зарядка йде на 1 ампер. Далі два гвинтика. Так, а що ними прикручувати? Мабуть, це запасні гвинтики до кришки, до задньої кришки телефона. Викрутка. Так. Що це у нас? Декларація про відповідність. Так, гарантійний талон. Посібник користувача. І посібник швидкого старту. Ну, ось такий новенький телефон. Зараз покажу відео старого, що з ним стало за 4 роки. І невеликий лайфхак для даного телефону. Коли ми знімаємо захисну плівку, наш екран не захищений. Тому що я пропоную зробити? Беремо захисну плівку для любого смартфона, клеїмо зверху те, що захищало екран, вирізаємо по контуру, зачищаємо наш екран від пилу і клеїмо нашу плівку. Зараз виріжу і покажу, що з цього вийшло. Так, вирізав захисну плівку знизу, ось вона. І зараз іду клеїти. І з четвертої спроби щось таке та й вийшло. 4 рази вирізав гідрогелеву плівку. І з четвертого разу вдалося тільки поклеїти. І зараз зроблю перший запуск.
Поставлю карту пам'яті. Так, дві наносімки і карта пам'яті. Так, щоб відкрити слот, треба кронштейн натиснути вниз, і тоді можна вже відкривати. І зафіксували. Закручувати поки що не буду. Запускаємо. Sigma Mobile. Перший запуск. Українська. Так, подивимося, що у нас по меню. Контакти. Радіо повинно працювати без гарнітури.
Тримаймося разом, і все буде
Так, файлів ніяких немає. А де подивитись? Так, камера. Да. О, тут можна подивитись мелодію. Ну, з розблокуванням щось вони намудрили. Треба нажати кнопку розблокування і утримувати зірочку. Раніше було просто нажимати, не треба нічого було утримувати. Ну, а так, самий звичайний телефон з кнопками. Тільки пиле вологозахисний. Ну, а так, звичайний телефон з кнопками, тільки пило-вологозахисний. Кому був цікавий даний огляд, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та коментувати. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!